Ось, в'їжджаючи в кожне містечко в Швеції, ви можете побачити такий знак, інформація. Зараз ми підійдемо. Зараз підійдемо до цієї дошки інформації. Тут можна безплатно взяти, є карти, ну, є різна інформація, яку, яку береться абсолютно безплатно. Ось бачите. Ось, покажи карту. Ось є карта. Ми взяли її абсолютно безплатно. Є вся інформація. Нічого не треба купляти. І з іншої сторони. І не тільки карти є, вон якісь журнальчики різні є. Можете бачити. Та вон, це карти тут. Тут теж якісь різні приколи. Тут якийсь розклад, я не знаю. Не знаю шведську. Тут теж. Ага, тут теж загальна інформація. До речі, теж цих листочків тут у деяких багато, у деяких по одному. Ось так, отака от Швеція. В'їжджаєш при в'їзді в місто, є карти, є інформація про те містечко. Так що можна подорожувати Європою, Швецією і так далі. Досить інтересно, дороги, звичайно, ідеальні. Ямів тут і бути не може. Там якийсь цвинтар. Ось так.